Привіт всім! З вами Таня Самбурська, і сьогодні я б хотіла поділитися своїми додатками, які є в мене на айфоні.
Це 3D Touch, він дуже зручний. Наприклад, я хочу сфотографувати на задню камеру. Тобто я вибираю зробити знімок. І мені зразу відкриває задню камеру. Так. Ну, ще тут, звичайно, можна повільну зйомку або записати відео. Так само можна з Інстаграмом. Теж сильніше затискаєте.
Можна швидко зайти в Директ або закинути нову фотографію. В фотографіях трошки менше функцій, тобто можна зайти в останні, в обрані або знайти якусь фотографію по даті або назві.
Так, з календарем вроді теж можна так. Погода не можна, годинник можна. Тобто можна швидко створити будильник або секундомір запустити. Так, так само з картою. Відео не можна, це не можна, нотатки можна, додати нотатку, зробити нове фото або намалювати щось. Нагадування можна теж. Біржі ні. iTunes, здається, можна. Можна. Це теж можна. Так. Все. І так само в телефоні це ось показує обрані. Я просто ще не додала всіх потрібних людей. Або новий контакт можна створити. З ВК не можна, з Ask можна, тільки тут по-англійськи вже пише. Так, все. Переходимо на другу сторінку. FaceTime не можна, калькулятор не можна, подкасти не можна, Watch не можна, Game Center можна.
Компас – це компас, поради – це радять, як користуватися правильно телефоном, диктофон – це всі знають диктофон, контакти – це просто мої контакти.
Ну і йде iPhone. Стандартні програми від Apple. Перше – це текст-редактор, друге – це відеоредактор, третє – це для презентацій, для таблиць і музичні інструменти.
Так. Facebook, всі знають, що таке Facebook, Skype, Twitter, Mail.ru, VK-Fit. VK-Fit – це програма, яка дозволяє сидіти офлайн і не буде показувати, що ти сидиш в онлайні. От пише один день. Я виключаю режим невидимки і зразу стою в онлайні. Ось. Тобто знову вимикаю режим невидимки, і так само я можу читати повідомлення. Типу, заходжу, дивлюся, але воно не прочитається. Об'ясню, це гра. Якщо ви не маєте чим зайнятися в компанії, то ця гра трошки вас розвеселить. Приват24 – це додаток, який дозволяє перекидати гроші на іншу карточку, не виходячи з дому. Так само спостерігати за своїми рахунками, поповнювати мобільний рахунок і так далі. Нова пошта мені потрібна для того, щоб слідкувати за тим, що я замовила. Мені кидають там номер декларації, і я собі відстежую вантаж. AliExpress – це сайт, щоб замовляти собі якісь речі.
Але вони приходять, ой, на них треба чекати дуже довго, приблизно десь місяць. OLX – сайт, на якому можете продати будь-які непотрібні речі.
Фотоколаж, додаток для колажів. Тобто вибираємо декілька фотографій і все, автоматично робляться колажі.
Так, відеоколаж. Тобто ви можете зробити колаж і в ньому буде відео працювати. Сюди ми додаємо, наприклад, фотографію. І сюди ми, напевно, можемо додати відео.
У тебя есть борода, я скажу тебе: побрейся, мужичок, щетина, красит пацана, а не борода, а не борода.
Побрейся, мужичок, щетина, красить борода, а не борода, а не борода. Ну, отак. InstaSize, напевно, всі знають, що таке InstaSize, це так само колаж.
Ось, наприклад, щоб зробити таке фото, потрібно вибрати фотографію. Ось, наприклад, цю обрізати, звичайно, потрібно обрізати текст. Вставляєте її як фотографію, вибираєте границі, вибираєте фото, розмазане і вибираєте любу фотографію. Це я показала, як робити такі картинки. Можна робити колажі. Ось так, вибираєте якісь дві любі фотки і все. Ззаді також вибираєте фон, можна робити такий колаж.
Ось ця програма робить теж класні колажі, але вже без рамок. Можна редагувати по-різному, можна робити зеркальне відображення, повертати вниз головою, зберігати. Теж для фотографій.
Вибирає різні ефекти, і воно замість вашого лиця вставляє якусь штучку. Ось ось так.
Цей фоторедактор найкращий, я завжди ним користуюся. Самі подивіться. Зупинимось на цій і зберігаємо. Репост – це програма, щоб репостити в інстаграмі фотографії.
Наприклад, давайте цю. Тепер потрібно зробити так, нажати репост. Потрібно вибрати положення надпису і вибираєте біла або чорна рамка. І репостити.
А, воно, напевно, фотографії кидає. Да, от. Давайте спочатку ось це відкриємо. В цьому додатку ви можете зробити прозорий фон.
Вибираємо іншу фотографію, робимо ті самі дії. Обрізаємо, о боже мій. Не виходить, значить так. Ну добре. Зменшуємо цю штучку. Ні, обрізала мене. Давайте ще зменшимо. Ось так. О, і так вже трохи обрізала.
І ви обрізали повністю все, що вам було не потрібно в форматі PNG і в маленькому розмірі. Тепер Photoshop Mix.
Беремо, наприклад, цю.
Додаємо сюди ту, що ми обрізали. Вона збереглася в правильному форматі, такому як потрібно. Ось.
Так, а це додатки для того, щоб слухати музику через ВК. Color Player і Melody Player. Вони зовсім однакові, тобто якщо ви не знайдете одну, можете скачати собі іншу. Запускаємо додаток. Ось дивіться. Заходимо в свій плейлист. Тут знаходиться вся музика з ВК, і ви можете собі її скачати, щоб можна було слухати в офлайн режимі. Тобто нажимаєте на значок загрузки і нажимаєте готово.
Собі.
Все.
Early in the mornings when I think about you.
Ще Melody працює так само. Простий перекладач, Wi-Fi Map – це додаток, який має всі паролі від Wi-Fi.
Ляльковий театр. Боже, яка я криворука. Так само є пароль, ви зрозуміли. Але Google Map — це просто карта Google. Ось для спорту програми. Маєте крок, починаєте бігти, і ось в цьому кружечку появляється ваша швидкість. Внизу час, калорії і кроки. Це можна міняти, можна вибирати час, темп, кроки, висоту, скільки часу лишилось, або скільки залишилось кілометрів.
Nike Running, аналогічна програма, також допомагає рахувати, скільки калорій ви спалили і так далі. Evopix, там можна скачати дуже класні заставки на телефон. Наприклад, вибираємо якусь рубрику, шукаємо картинку, і яка сподобалась, зберігаємо, і вона збережеться в HD форматі, в HD якості.
YouTube, мій новий канал. Підписуйтеся, ставте лайки, дивіться відео. Навіть якщо ви дивилися, подивіться ще раз, щоб в мене було більше переглядів. Viber. Ігра проста, напевно, всі її знають.
А ось ця програма допомагає мені розв'язати приклади з алгебри. Фотографуєте приклад і все, і вам дає розв'язок. Але вроді воно реагує тільки на друковані букви. А це калькулятор. Тобто ви пишете приклад, який ви хочете, і воно вам дає розв'язок. Тут можна дроби, корені, степені, визначати все, що хочете.
І знання.com. Всі знають, напевно, всі там твори списують. Задаєте питання і все. Це додаток накладає фото на фото. Ми вибрали дві фотографії, ми можемо змінювати прозорість їхню. Це може бути більш насичена, а та прозора дуже, або наоборот. Я не знаю, для чого це робити. Можливо, вам пригодиться. Ламода, журнал, класні речі тут.
Наприклад, хто шукав угі, ось є угі. Всі, хто хотів колись дутики, можете собі їх тут купити.
Онлайн-візажист. Обираєте фото і розмальовуєте як хочете.
Ігри, може комусь цікаво. Напевно, всі знають, що таке перископ.
Онлайн ТВ.
Українське телебачення. Зможемо подивитися чи не зможемо? Опа-па. Можемо подивитися, і це дуже класно, тому що тобі, можливо, не хочеться включати телевізор, ти береш телефон.
Максимум 100 гривень.
Танька, ніби я тебе не знаю.
Країна О.
Володька.
Сезам. Завдяки ньому я шукаю собі назву пісні, яку я чую в кафе, наприклад, або в якомусь іншому закладі. В автор фото я додаю текст на якусь фотографію. Тобто вибираю фотографію, пишу якийсь текст, наприклад, став лайк, вибираю колір, вибираю тінь, першу, другу тінь, потім вибираю шрифт. До речі, не всі види шрифтів накладаються на українські літери. Став лайк під відео. Ще один фоторедактор. Тут вже можна детально відредагувати фото. iRec – це моментальна зйомка, тобто нажимаєте на додаток і все, він починає автоматично знімати. Також є збоку ліхтарик, якщо ви десь в темряві.
Оце дуже класний додаток. Напевно, найулюбленіший зі всіх, які в мене є. Це сейф для ваших паролів. Тобто, наприклад, ви можете зберігати, які хочете паролі. Наприклад, заходимо в логіни.
Тут ви можете вибрати любу соціальну мережу і зберегти свій пароль. Це дуже зручно і дуже класно. Головне, нікому не кажіть пароль від цього додатку. Все, я поділилася всіма своїми додатками. Дякую вам, що дивились це відео. Ставте пальці вверх, якщо вам було корисно воно. Підписуйтесь на мене в YouTube, в Instagram, VK. Всі мої соціальні мережі будуть внизу в описанні.
Ой, блін, я забула. Дивіться, тут ще можна робити ось так. <laughs> Рибка рухається. Це називається лайф-фото. Все, па-па.